Краще один раз побачити, аніж 100 разів почути. В Черкасах для школярів влаштували справжній зооексперимент. Відтепер діти, аби краще засвоїти матеріал, проходять уроки біології у місцевому зоопарку. Там учні можуть дізнатися про таємниці світу фауни і поспілкуватися з тваринами. На незвичному уроці побували і наші кореспонденти.
У восьмикласниці Христини біологія – найулюбленіший урок. У цій чверті її клас вивчає групу ссавців. Хоча дівчині більше до вподоби птахи, але спостерігати за мавпочками чи оленями теж цікаво. Дівчина зізнається, вчитися у зоопарку – справжнє задоволення.
Ну, вони відрізняються від звичайного урока тим, що, ну, по-перше, це урок на природі і можна побачити всіх звірів, ну, вживу.
Такі уроки біології – ноу-хау для шкільної освіти, впевнений директор Черкаського зоопарку. Ідея занять виникла у нього ще в середині 90-х, коли працював тут ветеринаром. Але тодішнє керівництво нововведення не підтримало. Пробні уроки почали проводити тоді у приватному звіринці.
У нас была собственная экспозиция животных. Вот. И вот под эту экспозицию как раз мы планировали вот эту программу. То есть проведение занятий не просто экскурсий как бы по экспозиции животных, а именно проведение тематических занятий.
За рік зоопарк відвідала майже половина шкіл міста. Уроки проводять переважно для учнів восьмих класів. Фахівці знайомлять дітей з видами тварин та їх звичками. Від таких уроків у захваті і вчителі. Учні швидше запам'ятовують матеріал, тим паче, що на носі іспити.
Це маготи або варварійська мавпа. Їхнє існування – це Марокко і Лівія. Можна звернути увагу на їхній колір шерсті і зразу собі представити, як там жарко і.
В майбутньому, коли ми будемо писати контрольні роботи, я вважаю, що дитина обов'язково згадає ці моменти, які вона візуально побачила в зоопарку.
Нині в експозиції зоопарку 200 видів тварин, але вже з наступного року колекцію обіцяють поповнити. Алла Матюшок, Станіслав Кухарчук і Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер».